Усім привіт! Сьогодні хочу запропонувати вам рецепт десерта тірамісу з ананасами. А ще такі десерти називають торт в стакані або трайфли. Бо за смаком це дійсно як торт. Тут є і бисквіт, тут є і крем, і навіть якась може бути начинка. Але готуються вони значно швидше і простіше. Тобто хвилин за сорок-п'ятдесят у вас вже буде готовий десерт. Такі десерти дуже зручні, тому що вони вже є порційні, і їх зручно брати навіть з собою до гостей або комусь подарувати. Зараз у мене на столі знаходяться усі продукти, які потрібні для цього десерта. Яйця, цукор і мука – це для бисквіту. Бисквіт буде з чотирьох яєць. Для крему у мене вершки домашні, але можна, звичайно, АТБшні тридцять три відсотки, сметана двадцять відсотків, але краще, як буде п'ятнадцять відсотків, желатин і цукрова пудра. Можна цукор, але краще цукрова пудра. Ну і банка консервованих ананасів, тут вісімсот грамів, і лимон ми знімемо з нього цедру. Всі інгредієнти ви бачите зараз, і я залишу в опису під відео. Ну і почнемо ми свою роботу з випікання бисквіту. І тут рецепт настільки простий, що його можна навіть не записувати. А саме, на одне середнє яйце середнього розміру береться одна столова ложка муки і одна столова ложка цукру. Зараз я буду випікати бисквіт із чотирьох яєць, значить я беру чотири ложки цукру і чотири ложки муки. Все, оце і є базовий рецепт бисквіту. Скільки яєць, стільки ложок цукру і стільки ложок муки. Зараз я швиденько замочу желатин і продовжимо. Всипаю дві чайних ложки желатину, так з горкою, і залью грам тридцять холодної води. І нехай постоя, настаюється. Ну, а ми продовжимо. Сьогодні я буду працювати ручним міксером, і тут би мені хотілося звернути вашу увагу. Якщо ви хочете отримати якісний бисквіт, то максимум, що може гарно взбити ручний міксер, то це чотири яйця, не п'ять, не шість, а тільки чотири. Для порівняння у мене стоїть кухонна машина, в ньому ємність чотири і сім літри, і він збиває сім яєць, а цей чотири. Відчуваєте різницю? І то це при умові, що білки будуть збиватися окремо, а жовтки окремо. І ще велике значення має ємність, в якому збиватимуться білки. У мене є такі мисочки, є широкі, є високі, тож яку вибрати? То кращим посудом для білків буде вузенька і висока. Так вони швидше зіб'ються А широку ми залишимо на жовтки. Ну і для білків посуд повинен бути знежирений і сухенький. Білок від жовтка треба відокремлювати обережно, щоб білок не попав в жовточок. Отак яйце за яйцем окремо, так краще можна контролювати цей процес. І чотири ложки цукру, десь приблизно половину відсиплю в жовтки, а половину залишу в білки і буду взбивати. Коли білки трошечки підіб'ються і стануть такою пінкою, буду потроху додавати цукор. В такій вузькій ємності білки дуже швидко зіб'ються. Якби вона була низенька і широка, то цей би процес був набагато більший. А так, подивіться, вони вже готові, і готовність взбитих білків перевіряється саме так. Вони не виливаються <laughs> і нікуди не випадають. Наші білки дуже гарно взбиті. Ну і переходимо до жовтків, тут досить все простіше, пару хвилин перебити, вони трішечки посвітлішають, ну і цього досить. І тепер поєднуємо білки з жовтками. Можна це зробити міксером на невеличких оборотах, а можна просто вручну лопаткою гарно вимішати. І тут уже можна не переживати за наші білки, вже вони не впадуть і нікуди не осядуть, уже все буде добре. Об'єднавши білки з жовтками, додаємо муку, гарно вимішуємо і викладаю це тісто на листик, обов'язково застелений пергаментом. Тісто треба рівномірно розподілити по всьому деку, щоб товщина його було ну, десь сантиметр півтора. І поставлю в духовку на сто вісімдесят градусів, вона в мене розігріта, десь хвилин на десять-дванадцять. І поки в мене випікається бисквіт, я відкрию банку з ананасами і відкину їх на ситечко, щоб стекла з них вся рідина, сироп оцей, він нам ще згодиться. Простояв мій бісквіт дванадцять хвилин в духовці, і отак трішечки порозовішав, і він уже готовий. Для десертів сьогодні буду використовувати такий посуд, креманочки, можна пластикові стакани або стакани для трайфлів. І навіть підійдуть звичайні одноразові стаканчики, ну тобто будь-що, все підійде для цих десертів.
А тепер нам потрібен різачок, такий, що підходив по розмірам верхньої частини наших стаканів або креманочок. У мене він металевий, але можна обрізати з пластикової бутилки. Там головне, щоб край був такий гостренький, щоб гарно врізались ем, такі кружочки. У мене кружочків вийшло аж дванадцять, а решту бісквіту я його так трішечки поламаю на менші кусочки і викладу на низ в креманочки. Зверху трішечки полью нашим сиропом з ананасів. Розігріваю желатин, звичайно, можна в мікрохвильовці, але я на плиті. Ну і переходжу до крему. В ємність я вливаю вершки. Зверніть увагу, знову ж я таки збиватиму в вузькій і високій посудині. В широкій це буде важче зробити. Вершки тридцять три відсотки не зіб'ються в густий крем, вони будуть схожі як сметанка, але нам цього абсолютно достатньо. В іншій ємності ми поєднуємо сметану, цукрову пудру, цедру лимона, можна трішки ванільки. І желатин я розпустила і довела його до гарячого стану. Все це змішаю міксером, збивати тут довго нічого не потрібно. Добавляю швиденько желатин, знову розмішую і ввожу взбиті вершки. І все, наш крем готовий, нам залишилося тільки зібрати наші десерти.
Ну, така краса у мене получилася, дванадцять стаканів. Щедро засипала все тертим шоколадом. Швидко, просто і дуже-дуже смачно. Ці креманочки я також прикрию харчовою плівкою, щоб не завітрилося. Вони ще в мене постоють день-два. А цю я, мабуть, таки спробую. Тим більше, що вона зверху і плівочкою її не закриєш. Отак воно тримається, ще навіть не було в холодильнику, а все гарно тримається. М-м, ніжно, смачно, смакота просто. В міру солодке, все так, як треба. Ну а на цьому все. Усім миру, добра і здоров'я. І до нових зустрічей. Пока-пока!